Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Трирічна дитина випала із сьомого поверху. Втім, її зникнення батьки помітили не одразу, бо ж були нетверезі. Шокуюча історія трапилась у Черкасах. Маленьку дівчинку врятував кущ шипшини під вікнами. Нині вона в тяжкому стані в реанімації, але горе батьків можуть не покарати, якщо ті доведуть, що це був нещасний випадок. Над трирічною Людою нині чаклують лікарі. Кажуть, дитина народилася у сорочці. За таких обставин маленька могла б взагалі не вижити. Натомість отримала лише перелом правого стегна зі зміщенням та численні забої.
Забій головного мозку, забій органів грудної клітини, забій органів черевної порожнини. На даний час стан дитини стабільно тяжкий. В принципі, динаміка позитивна і в плані прогнозу можу сказати, що повинно обійтися без якихось ускладнень.
Дитину у кущах під вікнами черкаської багатоповерхівки напередодні ввечері помітили випадкові перехожі, які й викликали швидку. Вже згодом у лікарні з'явилася нетвереза мати. Із журналістами жінка категорично відмовляється спілкуватись.
Берите свою камеру, ну как бы это неуместно.
З чиєї вини та за яких обставин сталася трагедія, жінка говорити відмовляється, лише посилає всіх до правоохоронців.
Поїдь в Сосновський райвідділ, візьми оцей свій матеріал і поїдь туди в райвідділ і розберись там.
А що там скажуть? Ну?
Ні, ну ти же журналіст. Поїдь і спитай.
Сусіди розповідають, ця родина раніше винаймала у їхньому під'їзді житло. Дитину часто бачили у дворі, та вже з півроку, як квартиранти виїхали.
Я не знаю, вони не жили тут. А чого вона, та квартирантша бувша, прийшла з тою дівчинкою, це не їхня ж дитина. Чи вони, може, там сиділи в кімнаті, а дівчинка була там у тій спальні. Я, я не була там, я нічого не можу сказати.
Не на камеру зізнаються, у квартирі часто збираються галасливі компанії, аби випити. Так було й того вечора, коли дитина випала з вікна.
Їх же забрала міліція всіх. А потім десь часа в одинадцять ночі, я цілу ніч сьогодні не спала.
Там кустик під балконом. Ходили ми спеціально, дивились, Бога молила, кажу, хоч би на, на той кустик дитинка та впала, хоч би воно живе осталося. Вона жива була ж, дівчинка, забирала скоро.
Врятував життя дитини невеличкий кущ шипшини під вікнами. За яких обставин сталася ця історія, з'ясовують правоохоронці. Кажуть, поки що про позбавлення матері батьківських прав не йдеться, хоча кримінальне провадження вже відкрито.
Передбачає позбавлення волі або обмеження волі до п'яти років. Це злісне, це злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Всі обставини цієї події з'ясовуються слідчими підрозділами. Після з'ясування всіх обставин буде прийнято законне рішення.
Якщо під час слідства з'ясують, що трагедія – це нещасний випадок і провини батьків немає, дитину повернуть матері. Та найближчим часом трирічна Люда все одно змінить місце проживання на лікарняні палати. Хоч загрози життю дитини і немає, та її стан і досі залишається тяжким. Замість соціального житла ночівля для безхатьків у Черкасах простоюють будинки, які мали здати в експлуатацію ще два роки тому. На цей проект із міського бюджету було виділено майже два мільйони гривень. Оселі були готові та в експлуатацію їх так і не ввели. Чому, дізнавалися наші журналісти.
Розтрощені вікна, обдерта плитка і сліди від ночівлі безхатьків. Такий нині вигляд має омріяне соціальне житло. У дві тисячі одинадцятому році цей проект мав стати взірцем для всієї України. Охайні енергоощадні будинки, дешеві і доступні. Два дивобудинки зі свіженьким ремонтом та новою сантехнікою були повністю готові до заселення. Але не так сталося, як гадалося.
Було витрачена певна сума коштів, приблизно десь два мільйони гривень. І на сьогоднішній день ми не можемо виділити просто, ну, не, ну, получається нестиковка виділення вільної земельної ділянки, на якому, на якій побудовані за державні кошти будиночки.
Як виявилося, у Держреєстрі взагалі не було інформації про ці споруди. Замовником цього дивопроекту стало комунальне підприємство «Черкаси Інвестбуд». Нинішній його очільник показує стоси паперів листування із міськвиконкомом, правоохоронцями та прокуратурою. Уся документація по проекту вилучена у зв'язку зі слідством.
На сьогоднішній момент це об'єкт, який незаконно побудований, тобі ж побудований без жодного дозвільного документу. В зв'язку з цим в юридичній площині це питання потрібно розглядати щодо введення в експлуатацію незаконно побудованого об'єкту.
Міська влада традиційно в усьому звинувачує попередників. Про пафосну презентацію зараз ніхто й не згадує. Чому державним коштом оплатили житло, яке нині руйнується і розкрадається, пояснити не можуть, винних у цій історії не знайти.
Я не можу вам відповісти, чому було фінансування, тому що я тоді не працював. Ми планували здати ці об'єкти в кінці дві тисячі тринадцятого року. Чому їх не здали в кінці дві тисячі тринадцятого року, це питання не до мене.
Якщо документацію вдасться упорядкувати, два будинки на три родини планують передати атовцям, аби ті власним коштом довели їх до ладу. На це рішення дуже сподіваються Драбовські, бо ж разом із чотирма дітьми сім'я атовця із сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади вже дванадцять років живе просто на дачі.
Папа недаремно там захищав незалежність нашої України. Ми тут Голодали, чекали, передавали посилки і зараз стараємося нашим солдатам допомагати, тому сподіваємося, звичайно, що якийсь участочок землі ми заслужили. Дуже. Діти, звичайно, хочуть свої кімнати, надоїло спати в одному ліжку по декілька.
Вантажний порт у Червоній Слободі бути чи не бути? Закордонні інвестори готові за власний кошт побудувати на березі Дніпра елеватор та порт для вантажних суден. Підприємці обіцяють вкласти у розвиток села не один мільйон гривень. Попри це, у Червонослобідській громаді розкол. Далеко не всі хочуть жити по сусідству із таким об'єктом.
Червонослобідський берег – одне з найулюбленіших місць Олександра Сіроша. Чоловік не хоче, аби тут з'явився вантажний порт. Натомість пропонує інвесторам розглянути інші місця для забудови. Каже, його думку поділяє більшість громади села.
Це буде двісті метрів, триста-двісті метрів від жилих домів. Строїться цілий порт, построїться. Це, представляєте, яке движення машин постійно буде. У нас і так кар'єри незаконні. І будуть травити по-любому кожну неділю, там кожен місяць буде проводитися дезінфекція. Будуть проводити, хімікатами проводити, воно буде возле жилих домів. Рядом у нас пляж. Возле пляжа, це, представте, баржі, постійно мазута, солярка.
А вчителька місцевої школи Ірина Носаєва впевнена, такий промисловий об'єкт є джерелом надходження до сільського бюджету.
Село повинно розвиватися. І все нове завжди лякає. Те, що має будуватися вантажний порт, має свої плюси. По-перше, це дасть робочі місця. Це зобов'язує організацію, яка буде будувати, щось нове в селі побудувати на благо жителям. Далі будуть надходити, я думаю, що податки в сільську раду, і ці податки будуть також на розвиток села йти.
Будівництво ініціює французька аграрна фірма ТОВ «Семтек Інвест». Підприємці планують звести об'єкт щонайменше на п'яти гектарах. Сільський голова Червоної Слободи Микола Котко показує проект майбутнього порту. Зауважує, якщо будівництво таки розпочнеться, інвестори обіцяють підтримати село. Зокрема, взятися за ремонт доріг.
Якщо навіть двадцять мільйонів євро вони готові сюди вкласти в будівництво, то згідно чинного законодавства десять відсотків, це два мільйони євро, вони повинні вкласти в розвиток соціальної інфраструктури села.
Про різні настрої громади села знають у районній держадміністрації. Її керівник Константин Моргалієв каже, вантажному порту в Червоній Слободі бути, адже майже десять років тому був розроблений генеральний план забудови міста Черкаси та прилеглих територій. Згідно з документом, сімнадцять гектарів відведено для вантажного порту. Нині знайшовся інвестор, який готовий реалізувати задумане.
Що ми бачимо, яку передісторію? На цьому місці, ну фактично ж вже і активісти знають, до десяти років незаконно добувається пісок. Але ми знайшли вихід. Ми на цьому місці будемо будувати вантажний порт сто відсотків.
Хто б що не сказав. Сьогодні навіть ті, що добувають незаконно пісок, вони зацікавлені, щоб не було вантажного порту. Сьогодні ці громадські активісти, я так розумію, вони можуть бути зацікавлені і фінансово, щоб вас розбурхувати і піднімати проти будівництва.
Крапку у цьому питанні має поставити екологічна інспекція, яка підготує висновки щодо безпечності вантажного порту для населення і природи. Потому мають відбутися збори громади села. Люди, які проти будівництва, обіцяють, якщо інвестор та владці не звернуть уваги на їхню позицію, діятимуть радикальніше.
На тиждень Умань перетворилась на центр паломництва євреїв. І цього року приїхало майже тридцять тисяч осіб. Вони читають Тори і вклоняються вчителю рабину Нахману, який похований тут. Та попри таку набожність виявляють агресивність до місцевого населення та не обтяжують себе етикетом. Комунальники беруться за голову від обсягу робіт, а уманчани нарікають на безкультурність гостей.
Щойно хасиди прибувають до місця паломництва, як на уманських вуличках починає панувати суцільний хаос. На час святкування іудейського Нового року паломники буквально окуповують відразу двадцять вулиць і стільки ж провулків міста. Уманчанин Сергій Клименко працює у комунальній службі міста. Щойно відремонтував ліфт, який зламали паломники. Найбільше чоловік шокований поведінкою молодих хасидів.
Вони ж, вони ж, оце ж машина їде, бачите, вони, він йде прямо, захотів в туалет, може стати біля дерева. Або тако посеред проходу стати, зробити своє діло, далі піти. Стой одного зачепити, зразу тобі тут толпа молодіжі прибіжить, зразу тебе атакують.
Не бракує клопотів і двірникам. По собі хасиди залишають тони сміття. У місті встановлено дев'ятсот контейнерів, які вміщують по двісті кілограмів непотребу. Але і при цьому сміття паломники залишають просто на вулицях.
В цьому районі паломництва хасидів. Тому додатково, щоб забезпечити саме, так скажемо, чистоту, ми облаштували додатково чотирнадцять контейнерних майданчиків, доставили більше сімдесяти чотирьох контейнерів для забезпечення цього процесу. Задіяні вісім автотранспортних засобів, з них три працює цілодобово.
Купи пластикового посуду, недопалків та обгорток. Ось на що перетворюються вулиці Умані під час святкування іудейського Нового року. А ще ось тут, прямо на асфальті, продають їжу.
Антисанітарія. Ось просто на вулиці хасиди облаштували перукарню. Волосся всюди. Проте серед них є і цивілізовані паломники, здебільшого європейці та американці. До Умані вони приїздять замолювати гріхи.
I want to connect with God. To, we believe that we're here, we're starting the new Jewish year, starting the new year for on the Jewish calendar.
Я хочу поєднатися з Богом. Рабин Нахман, який похований тут, сказав: якщо ви прийдете до моєї могили, я допоможу вам стати кращими.
So we believe this is when God, that we, um, judgment, it's when we God, we God judges us on this day.
Тому ми приїжджаємо сюди просити кращого майбутнього.
Уманчани, які не заробляють на іноземцях, візитів паломників чекають з острахом. Кажуть, після них місто довго не може оговтатися.
Среди них різні є. Є такі скромні дітки, є розбаловані, так як серед нас.
Після від'їзду вірян місця їхнього паломництва дезінфікують, аби знищити запах та не допустити поширення інфекційних хвороб.
Це була остання інформація. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Побачимось.